Ну, разом з тим, я думаю, що ці питання є системними і, відповідно, вони завтра виникнуть на всіх територіях, яких ви представляєте, на всіх територіях територіальних громад, адміністративних територіальних одиниць, від яких ви були обрані, і, відповідно, вам доведеться теж приймати системні рішення. Питання, що стосується освітніх округів і опорних шкіл. Власне, безумовно, ви як представники інтересів і чаянь територіальних громад маєте можливість приймати рішення особисто. Інше питання, що під час вирішення того чи іншого вектору розвитку потрібно, безумовно, задаватися питанням, чи дійсно ви підтримуєте ті чи інші реформаторські процеси. Я, вивчаючи ситуацію з освітніми округами і опорними школами, можу сказати, що на даний момент ми маємо продовження тієї реформаторської направленості, яка була започаткована ще в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році урядом Азарова, Табачникова, Табачника. Тоді уряд попередників, який, очевидно, роботу його не позитивно схвалив український народ, вийшовши на Майдани і вимагаючи зміни курсу реформ. Тоді він не досягнув консенсусу зі своїми громадами і з українським народом. Я переконаний в тому, що кожного разу, коли між територіальною громадою і територіальними громадами українського народу спільно з представниками в органах влади не відбувається порозуміння і консенсусу, це веде до чергових соціальних незадоволень, збурень. Нам для нашої держави, безумовно, це не потрібно в умовах, коли ми зараз ведемо війну на Сході і, в принципі, наш ворог чекає на будь-які соціальні нестабільні умови. Питання, коли я вивчав питання з освітніми округами, безумовно, на рівні обласної ради була прийнята в дві тисячі одинадцятому році програма, вона так і називалася «Освітні округи». Вже тоді, в дві тисячі одинадцятому році, були визначені ваші опорні школи. Власне, я думаю, ви можете всі ознайомитися <clears throat> з цими матеріалами. Я з собою привіз, якщо кому буде цікаво. Тобто, в принципі, вже в дві тисячі одинадцятому році ваші опорні школи були визначені. У вас три школи – Мар'янівська, Смолінська, Маловисківська. <clears throat> Отак вони були визначені в дві тисячі одинадцятому році. Так вони були визначені по всіх районах. Що особисто мене бентежить в цій ситуації? Ну, от дивіться, у дві тисячі одинадцятому році уряд Азарова прийняв рішення проводити реформаторство У дві тисячі одинадцятому році обласна рада прийняла відповідне рішення програмою, і ваші районні ради надали свої вже проекти цих освітніх округів. Минуло з того часу п'ять років. Якщо сьогодні проаналізувати, що за п'ять років досягнуто, можна відповісти приблизно так: нічого. Нічого. Тобто, наприклад, ну, є багато прикладів, якщо ви візьмете зараз результати складання дітьми іспитів З Н О, то ви побачите, що, наприклад, я не вивчав зараз ваш район, треба вивчити докладніше, наприклад, як ваші діти здають З Н О у ваших школах, і чи дійсно ті школи, які ви плануєте робити опорними школами, чи дійсно вони є кращими за показниками, і ваші діти потім, і діти ваших членів територіальних громад будуть їздити в ті школи, і чи вони будуть якість, кращу, якіснішу освіту там отримувати.
Для того ж є мова конкурс.
Тому що я, наприклад, досліджував в силу необхідності в Голованівському районі Павлуцьку школу, в Бобринецькому районі Катрисанівську школу, то вийшли такі абсурдні висновки, що, наприклад, Катрисанівська школа визначена в дві тисячі одинадцятому році опорною, п'ять років отримувала фінансування, начебто розвивалась. І в цьому році я подивився, українська мова література шістдесят відсотків двойки, сорок відсотків тройки, сімдесят п'ять відсотків з історії України двоєчники, двадцять п'ять відсотків троєчники, математика всі сто відсотків двойки. І тепер виходить, що всі інші школи, які були в селах, там де краще навчання і кращий рівень освіти, будуть скасовувати у себе третій ступінь і таке інше, і возити, значить, абсолютно нелогічно виходить ситуація, в якій найгірші школи отримують статус і фінансування. І взагалі не зрозуміло, куди були витрачені кошти і час, і ресурси територіальних громад і району, і області для того, щоб досягнути нульового результату, якщо не від'ємного мінусового. Тому <clears throat> питання взагалі дуже дискусійне, тому що, очевидно, для мене, це моя позиція, я вважаю, що за, в принципі, красивими гаслами про доступність освіти і покращення якості освіти не було зроблено нічого, окрім профанації. Ми не хочемо, щоб, безумовно, профанації продовжувалися, тому що ми прагнемо, щоб ми були успішною, потужною європейською державою. І тут я думаю, що все-таки потрібно чути голос територіальних громад. Те, що відбулося з вашою школою, наприклад, в селі Хмельове, ну, я не буду ніякі там юридичні деталі зараз зупинятися, акцентувати увагу на цьому. Якщо, в принципі, там були якісь певні порушення, то, відповідно, законом передбачений спосіб, хтось буде оскаржувати ці рішення і скасовувати, намагатися. Да? Я ж хотів би сказати про філософію і вектор розвитку нашої держави. Якщо ми заявляємо про децентралізацію, то децентралізація має бути не декларативною, вона має бути змістовною. Якщо До нас в обласний центр Кропивницький приїздили представники Польщі, і в спілкуванні з ними ми запитували, яким чином їм вдалося за чотири, за двадцять п'ять років постсоціалістичного, так сказати, свого вектору розвитку, за двадцять п'ять років вони в чотири рази покращили своє В В П економіки країни. А ми падаємо вниз нижче Гондураса. Тобто, в чому проблема? Чому так? Ми ж маємо ставити собі питання, ми ж не повинні просто, ну, бездумно йти далі і падати вниз. В розмові з поляками стало зрозуміло. Вони, наприклад, сказали, що неможливо на їхніх територіях приймати рішення про комунальне майно, про комунальну власність, взагалі про все майно, яке належить територіальним громадам, без врахування думки самої територіальної громади. Тому що це категорично суперечить самій філософії децентралізації і народовладдя на місцях. Я думаю, дуже негативним є приклад виникнення таких непорозумінь між територіальною громадою і органом місцевого самоврядування, адже ми маємо розуміти, не всі юристи, безумовно, але просто з елементарної логіки зрозуміло, що стаття п'ята Конституції України каже, що влада є народ.
Там прем'єр-міністр за рік не мав мільярда.
Яким чином народ здійснює свою владу? Відповідно до сто тридцять третьої статті Конституції України, через адміністративно-територіальні одиниці визначений їхній повний перелік. Село, селище, місто, район в місті, область і Крим. От, в принципі, весь перелік. Тобто весь український народ поділений на адміністративно-територіальні одиниці. одинадцятий розділ Конституції, стаття сто сорок, сто сорок два, сто сорок три дають розуміння, що народ здійснює свої повноваження через територіальні громади цих адміністративно-територіальних одиниць. І він якраз наділений повноваженнями управляти безпосередньо, стаття сто сорок три, або через утворені територіальною громадою органи місцевого самоврядування. Ми ж маємо бути свідомі. Я, наприклад, як депутат обласної ради, обраний виборцями, я усвідомлюю, що я не є цар і Бог, якому дали мандат прийти і жити в інтересах себе і там, своєї родини. Ми представляємо територіальні громади, які нас обрали, і маємо здійснювати певні правочини, інші дії в інтересах територіальної громади, в інтересах всієї держави України, українського народу. Саме до цього я вас і закликаю, для того, щоб ми усвідомили, що ми, безумовно, дійдемо до того моменту, коли ми зрозуміємо і перейдемо до наступної фази, ну, якщо хочете, європейської нашої такої цивілізаційної реформи. Полягає вона в тому, що
Станіслав Вікторович,
е, конкретно, конкретно е, дуже, дуже скоро стане розуміння, що ми проводимо зараз процеси декомунізації, які, можливо, ще буквально два-три роки тому ніхто навіть не уявляв собі, що ми до них дійдемо, а ми вже дійшли.
конкретно, будь ласка, по нашому питанню.
Я вам пророкую, що ми дуже скоро дійдемо до процесу десовєтизації, тому що він не закінчений.
Колективізація в розумінні поляків означає, що право власності належить територіальним громадам, не радам. Рада Совет є орган, який представляє інтереси територіальної громади. Дуже погано, якщо у нас органи, які обрані територіальною громадою, потім приймають рішення не в інтересах територіальної громади, яка їх на те уповноважила. Думаю, <clears throat> альтернативи з цим немає. І тому, коли ви будете приймати рішення, наприклад, ті ж самі освітні округи, опорні школи, питання стоїть: ви впевнені, що ви робите ті, е, в тому напрямку е, реформування? Український народ ставить великі питання.
Ігор Станіславович, я вибачаюсь, ваш час вичерпано.
Я думаю, що...
Е,
Да, я зараз закінчу.
да, будь ласка.
Я, е, я прошу вас за, за один, впродовж одного мого виступу, впродовж одного мого виступу, я, безумовно, не можу втрутитися в свідомість кожної людини і донести до неї те, що я хотів би сказати.
Ми все зрозуміли.
Але ми з вами сьогодні перший раз зустрілися, можливо, після цього ви будете про це міркувати собі, і у нас буде предмет для розмови в подальшому. Я вам дякую за відповідь.
Дякую.